Хочу відразу зазначити, що я порівнюю не самі Збройні сили Росії та України, а військові потенціали двох країн, що, як на мене, є більш правильним, тобто не тільки порівняння кількості танків, літаків, а також економічні, промислові та людські резерви. Дані взяті на кінець двадцять першого року. Також до сухих цифр я додаю свої коментарі та пояснення, тож прошу трохи терпіння. Економіка та військові бюджети – одні із найважливіших параметрів, як на мене, оскільки показує, скільки зброї може закупити та виробити країна. В В П України двісті мільярдів доларів, Росії один трильйон сімсот сімдесят мільярдів доларів, що є у дев'ять разів більше українського. Крім того, економіка України постраждала від війни набагато більше, ніж російська від санкцій, адже наші міста фактично знищуються росіянами. Військовий бюджет України чотири і сім мільярди доларів проти сорока п'яти мільярдів Росії. І різниця майже в десять разів не в нашу користь. Населення та війська. Україна сорок три мільйони осіб, Росія сто сорок два мільйони. Здавалося б, що порівнювати населення не зовсім доречно, але все ж таки це потенційні військові, працівники різних виробництв, в тому числі військових, та платники податків, за гроші яких купується зброя. Збройні сили. В Україні двісті п'ятдесят тисяч активних військових та дев'ятсот тисяч резервістів. Росія – мільйон активних військових та два мільйони резервістів. Хочу також відмітити, що перед початком вторгнення, коли навколо України було зібрано близько двохсот тисяч російських військових, і всі задавались питанням, як вони збираються меншою армією нападати на більшу за чисельністю українську армію, то із двохсот п'ятдесяти тисяч українських військових це також працівники складів, логістики, штабів, офісів та інші. Тобто чисельність українських військових зі зброєю була меншою, ніж двісті п'ятдесят тисяч, і порівнювати так армії було недоречно. Зброя та техніка. Авіація. Для порівняння я буду показувати таблиці, а ви при бажанні можете поставити паузу, щоб роздивитись. Як ви могли бачити, Росія має тотальну перевагу в авіації. Крім того, вся бойова авіація України – це спадок С Р С Р. За часи незалежності Україною не було закуплено жодного сучасного бойового літака чи гелікоптера. Наземна військова техніка. Здається, що з броньованою технікою та артилерією справи у нас трохи краще. Але тут є інша проблема – тотальна нестача боєприпасів, що практично нівелює кількість гармат. Я про це робив відео, можете подивитись його за лінком.
Порівнювати флот нема сенсу, адже в нас його нема, а Росія в цій війні проти України може використовувати лише Чорноморський флот. Також Росія мала до початку війни та й має досі велику кількість крилатих ракет, як старих радянських, так і нових. І головне, що Росія володіє ультимативною зброєю, тобто ядерною. І навіть без її використання вона дає Росії значну перевагу, адже це гарантує, що територію Росії не наважиться атакувати жодна країна, окрім лише крайньої міри. А також, погрожуючи її використанням, це значно сповільнює та зменшує поставки зброї для України. Якщо відео вам сподобалось, то буду вдячний за лайк, адже це свого роду показник для алгоритмів Ютубу, за яким це відео буде поширюватись.